Бля! У гру Home Alone, тобто один дома. Як я зрозумів, в грі немає ні меню, нічого, тож вперед. Ти знайдеш це на кухні. Гарного вечору, сину. Ми повернемося перед тим, ну, ти знаєш. Угу. Медіазаврус, Юніті, Янграві, Пон. Ага, наш герой виштовхує собою двері, як пушка. О, блядь. Цікаво, це вже є прояв паранормального? Вулиця. Ну, як я зрозумів, просто треба ходити і щось станеться, бо не було ніякої такої задачі від нашого головного героя, тож просто будемо обходити дім, шахи, насолоджуватися прикольною фізикою дверей. Мені подобається. Ми граємо за полтергейста. Кухня. Піца. Я от насправді не розумію, як вони так живуть в своїх Америках, що в них. Блять, ну. Типу, це ж двері, чи це таке вікно панорамне. Тобто, ну, мені було б некомфортно мати вікно, через яке, ну, може пролізти всяке. Тут же ж навіть справа не тільки про людей, а про і тих самих тварин. Так. О. Я не розумію, що треба зробити. А, що тобі потрібно зробити? З'їсти піцу з морозилки, полити рослини, прибрати кухню і закинути речі в стірку. А як мені поїсти піцу? Хову. Хаваю. Добре, на столі.
Інструкції кажуть, що це не займе багато часу, тож я можу виконати що ще. Телефончик, стара Nokia. Шафа привідкрита. Лякає страшно. Ну, блін, знов ж таки, у них навіть штор немає тут. Типу, ти собі тут перевдягаєшся і там, ну, я не знаю, куди. Ой, геть. <laughs> Боже, у них навіть немає куди телевізор поставити. Добре, можливо, все не так, як нам здається. Ну, ситуації різні бувають в житті. Ого! Блять. В них немає грошей на тумбочку для телевізора, але є отдільна кімната для збору речей. О боже, звучить так, ніби піца приготувалась. Дійсно, дійсно. М? Пахне смачно, але в двері там хтось стукається. Окей, добре, це напрягає. Блять, пранкери. Ну, окей. Як я, блять, маю її з'їсти? Бля, що делать? Угу. Блять, це. Мене лякають двері. Єбать, це що було? Оце то, що я казав, ну, не потрібно такі великі вікна робити. Я можу зателефонувати і сказати, що батькам щось, ну, щось не те. Блять, неочікувано. Так, де я бачив квіт?
Так, окей. Я впевнений, що це всі рослини, можна поставити вазу на місце. Блять. Двері, заспокойтесь. Ну боже, ну. А що це, чорт возьми, було? Я більш чим впевнений, що це хтось в шкафу сидить, так? Пропоную вам забайтитись і написати в коментарі, що б ви зробили в такій ситуації. Тут закінчив, краще повернути їм на місце. Так, впевнений, що я закінчив, але можливо краще подивитись на листочок, щоб переконатись. А. Ну, це все, що далі? Бач, хтось щось перекинув. Блять! Єбать! Фу. Це так. А, це так неочікувано. А я, до речі, пропустив це минулого разу. Мені цікаво, ми. Ні. Де він? Блять. Блять, ні, калека!
Мені насправді гра дуже сподобалась. Типу, вона дуже коротка, вона атмосферна, тобі ніхто тут нічого в лице не кидає, ніяких таких звуків, лише те, що працює на атмосферу. І, блін, ну, <laughs> чесно, дуже злякався, коли він вибіг на мене в перший раз. Ну, неочікувано. З таких як мінусів, я б сказав би, що було б непогано зробити хоч якийсь інтерфейс чи меню, але в принципі гра дуже прикольна. Тож, всім дякую за перегляд, гарного дня чи вечора!